Ну що, котики, всім привіт! Ви на каналі Ketsumi, і це в нас Baby in Yellow. Це в нас третя ніч, другий випуск. Погнали? Так, що тут у нас? Подивитись телевізор. Так. Ну, давай глянемо. Понятно. Не подивимось. О, кстати, ми вже. О, тостер. Ладно. Йдемо по звіздюкам. Тут, кстати. А що це було? А, знову ключ висить. Ну що? Ти що, дурний? На тобі овечку. На тобі кролика. На тобі котика. На тобі кубик. На тобі байду. На... Ти кубик виконав, ти що? На. Так, ну. Більше нічого взяти не можу. А, точно. На тобі тебе. На тобі. Так. На. О, ти що робиш? Ти що, дурний? А? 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 А ну? Та як це все зробив? Ну, погодь. Ні? Мені що, здалось? На. <clears throat> О, кстати, кролика заштопали. Оп. Давай візьмемо лікаря. Він робить нам прикольчики постійно. З лікарем. Він потім тут валяється всюди. Ну, все. В цілому можна йти. Так ми ж тебе перевдягали, почекайте. Костюмчики. Ти ж у нас принцесою був. А? Як так сталося? О, все. До побачення. Да, зараз ми з'їдемо сирний тост. Угу. Кстати, бачите, працює.
Сирочок раз. Сирочок два. Сирочок три. Хочу суперсирний тост. Дальше візьмемо колбаску. Одну. Ви бачите, лікар уже тут. Два. Іди сюди. Ти будеш з нами готувати. Отут. Сідай, я тобі кажу. Отак, оп. Помідорку. Оп. Ще одну для соковитості. Потім трошечки цибульки. А де ти? Ой, звіздюк. Трошечки цибулечки. Ще сирочок. Ще сирочок. Так, і ще сирочок. <clears throat> І трішечки сирочок. Вона ж сказала сирний тост. Ну, ми робимо супер, супер сирний. Два огірчика. І ще сирочок. І ще сирочок. Ну, думаю, так він достатньо сирний. <clears throat> Опс. А лікар де дівся? О, погодуй мене. А мене хтось годувати буде, ні? О, лікар. О, ёб твою мать. О. Точно, пляшечку надо взять. А, ну це ж база. Понятно. <clears throat> Так. О, лікар. О! Якісь оголошення. Ні, ну слухайте, воно оновилось. Я пам'ятаю, раніше, коли я проходила, воно таким не було. Ну, типу, воно було трошечки. О, курка. Інакше виглядало. Тепер воно виглядає трошечки інакше. Тобто, навіть проходячи це вдруге, ви ну, не буде у вас такого, що ви постійно бачите одне і те саме. Мені здається, воно було трошечки інакше. Було трошечки простіше, мені здається. Я не знаю, як з усіма іншими вони зробили.
Це дев'ята, а у нас 10-та хата. От що в тебе рило перекошене, а? Ні. І що ти мені зробиш? Ага, і що, і що? Смотри, що я роблю своєю пляшечкою. Ой. Не кидайся. І що? Ти бачила своє обличчя вообще, ні? Давай. Ой. Це вон, бачили очі, які чорні? Ми щас тебе постираємо в такому випадку, тому що, ну, це не діло. До свидання. О, йому весело, нормально. Ну. Будеш себе так вести, не будеш їсти. Понятно? Я бачила десь відосик, де беруть, коротше, а сиру нема. А, ну, ладно, візьмемо, що є. І кидають отак на бошку. І вони заспокоюються. Ну, немного не спрацювало. Ладно. Щас. Трішки в нього проблеми з очима. Мені здається. Щас. О, я не шашу, що я хочу. О. У нього трошечки проблеми з очима. Так не те, щоб, звісно, не проблемно, но стало трошечки краще. Дядь, і у вас щось з очима якісь трабли. О. Ну, бляха. Трошки теж не дуже нормально, але. О, от так краще. Ну. А чого різного розміру? Ладно. Давай погодуємо цього звіздюка вже, ладно, ладно. Нам же все ж таки платять, напевно, за це. Єшкін дрин, твою мать. Поваляйся. Я іграшки приберу. Так, і де лікар наш? Ну, він хоча б в нього від... Ну, типу, він хоч... Давайте тут його залишимо. Отут. Так. А ми можемо? А ну.
О, прикол. Слухайте, я не знала, що так можна зробити. <laughs> Ну, не ний, я щас тебе помию. Давай, попу мить, попу мить надо кожен день. Не хочеш? Ладно. Та в мене, чесно, досвід є з дітьми, коротше. Ви не партесь за це. Чесно, є. Ну, так. Ладно. Ой, памперс не перевділи. Ой, прикол. Так. Так, нам надо сюда. Та, що ж ти будеш робити? Нам надо униз. Де ця хіровина? Так. Хавало закрили. Угу. Тепер треба віднести спать нашу принцесу. О, добрий вечір. Це ми казочку будемо читати? О, принц та овца. Ага, і що? Я тобі сказала спать. Все, так, іграшки ми тобі поклали. Все. Ай, бляха. Ну ладно, давай читать. Що тут у нас <clears throat> за казочка? У дворца було холодно, у небі ярко блистіла луна.
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside.
Вітер дмухав і дмухав, холодні штори широко розкрились.
The wind, it blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide.
Маленький принц лежав у кроватці і не міг заснути. Він попросив маму: "Сходи, найди мою овечку".
The little prince was in his bed and couldn't get to sleep.
"Я голодний", сказав принц, і овечка подала напої.
"I'm thirsty," said the prince, so the sheep fetched a drink.
"Я запачкався", сказав принц, і овечка дала йому одяг.
"I'm dirty," said the prince, so the sheep changed his clothes.
"Я втомився", сказав принц, давай я тобі почитаю. Один, два, три.
"I'm tired."
А, порахуй. І ще дещо, сказав принц, поки я не заснув.
"There's one more thing," said the prince, "before I drift to sleep."
Він відкрив свої великі червоні очі і повернувся до овечки. Приходь до мене у сні.
He opened up his big red eyes and turned to face the sheep.
Залишся навічно в моїй голові. Овечка повторно зробила шаг уперед, захвачена жахом.
Come join me in my dreams. Stay for
Хорошо. Та все окей. Ладно. А казала, це робота в тихому районі за великі кошти, десь там на відшибі, умови фантастичні.
Понятно, не треба вірити об'явам в інтернеті.
Good night.
Good night, good night. Доброї ночі, да. Ще трішки англійську підтягнемо. Бачите, яка робота. Трішечки допомагають нам вивчити. Угу. Так. Акт другий. Друга душа. Давайте подивимось, що у нас. Де ми взагалі?
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
А, ми знову їдемо в ліфті.
You have one new client message.
От бачите такі оголошення? Ніколи не ведіться на них.
Oh, hello, it's Casilda from apartment 10. Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat. <laughs> I'm off to a concert tonight. Could someone pop over and check in on my little prince? I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
Так, у нас, здається, 10-та квартира була. О, а тут, бачите, навіть якось, ну, типу, мрачніє обстановка стає. Ладно. Ой, якось, ну да, така мрачновата. Де звіздюк? Нема звіздюка. Що у вас іграшки валяються? А, їх не можна прибрати. О, ну хоч ні. І то і взяти не можна. Ну, хоч ці шептуни. Ну, давайте пошукаємо. Боже, іграшок наклав. Зачинено. Бутилочки валяються. Ага. Я вибачаюсь, кролик, а ну ладно. Хорошо. Йдемо за білим кроликом. І куди нам треба їхати? <laughs> Ну, давайте ще одну. Фіглі нам робить. У нас така буде. <clears throat> Це буде, ну, остання частинка на сьогодні. Трішки щось, мені здається, в грі змінилося. Нова. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, як ми її проходили, але в мене тоді камери, здається, не було. О, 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 о! Почекай. Та почекай, тут котик. Та бляха, тут котик.
Hide.
Ми майже дозбирали котиків. Так, ну, ідемо. Нам, напевно, кудись сюди цей кроль кудись зник. Ага, ну, як обично. Ага.
Ой, так, що тут у нас? Ну, ми пам'ятаємо, да? Тему оцю. Ладно. Що тут у нас? Кавунчик. Тут, кстати, кавунчик. Так. О. Давайте збирати ноти. Ще ноти. Так, і ще одну нам надо. Так, дивимось. Тут якась пластинка має бути. Так, дивимось, дивимось. Та мені якось байдуже, якщо чесно. Що ти там? Ага. Давай сядемо, заграємо. Угу. Дивиться на нас. Ключик. Ой, це щось змінилось. Так. Можна пройти. Ну. А як пройти? А. От такого, кстати, не було. Це я точно пам'ятаю, що, ну, трошечки не все було. Так, отдай. Ай, боже, присідати надо все. Тунелі для гномів поробили, а газ ще пустили, звісно. Ну, дуже дякую. До побачення. Па-па. Ну, щас якийсь піздець буде. Світла нема. Блять, оці детек, сука, і тут вже. Ну, я ж кіндрин. Хтось десь співав, я не знаю де. Ну ладно. Кролик.
Ну, те, щоб я тебе засуджувала. А, надо було пугатися. Ладно. Я тебе не те, щоб засуджую, малий, але. Блять. А, точно, нам сюди. Так тут, ладно, тут цього не було. Ага, 43. Так. Електрощит. Так. Ага, тут нема батареєчки. І тут нема батареєчки. Нам треба синю та рожеву батареєчку. Синя є. А рожева де? Так, ну там десь 43 було. Давайте пошукаємо далі. Large. В нього нічого нема. Ну, це трішки змінилось. Монетки якісь. Що це за монетки? Їх можна кудись засунути? А їх можна кудись засунути? Давайте. О! Реально можна? Ні. А. Вибач. А вже є типу? І що? А, бачу. Це два нам. Боже, я сліпа. Це два. Спасибо. Ну, це реально змінилось. Ах ти пічела. Я поняла. Який же ж в тебе тут пароль? Так, пасіть. 17. Понятно. Так. А йди-ка ти сюди. Ну, ти ж не будеш забирати, як завжди? Ні, ну, зараз ми спробуємо, якщо він буде забирати, то дивись. Прикол. Опс. Спіздив. Бачите? Тирі, тирі, тирі. Так, ну, це лужайка для принцес. Чиль. А я візьму монетку. Це 2. Так. Все.
Не залишай. Та понятно. Я вже забула. Ні, воно не змінило. Слухайте, реально було трошки інакше. Ну, <laughs> на цьому і закінчимо. Слухайте, ну, імба, вони трошки доробили гру, і тепер, навіть перепроходячи її, ти не завжди знаєш, як буде далі, тому що раніше було трошки інакше, я вам кажу. Прям must have просто тепер. Перепроходити цю гру, якщо вони ще щось випустять, ну це прикольно. Типу, <laughs> must have, блін. Я тулю все, що завгодно. Будь-які слова, як ми бачимо, да. Ну, на цьому все. Дуже дякую всім, хто дивився. Пишіть, як вам гра, чи було вам лячно. <laughs> Ну, ця гра, звісно, не хорор. Ну, хоч там, типу, трошечки щось є, типу, як кажуть, але я не вважаю це хорором. Це просто весела гра. <laughs> Тож, як вам така гра? Чи проходили, чи будете проходити? На цьому все. Всіх люблю, цілую, бувайте, па-па. До скорої зустрічі!